У сьогоднішньому відео я розповім про те, чому ваш бізнес так і залишиться в рамках малого бізнесу, чому він не буде розвиватися, хоч би як сильно ви цього не хотіли, які ключові помилки ви як підприємець робите і що роблять власники великих, міжнародних, масштабних компаній, які мають обороти мільйони і мільярди доларів, для того, щоб їхні компанії дійшли до цього рівня і втримували ці позиції. І не просто втримували, але й продовжували нарощувати свій капітал і завойовувати все нові й нові ринки. Тож про те, чому так відбувається, у чому ваша помилка, чому вам не вдається, а їм вдається, ви дізнаєтесь у сьогоднішньому відео. Тому додивіться відео до кінця, буде дуже багато важливої і цінної інформації. А поки підписуйтесь на канал, ставте лайк, а ми починаємо. І почати я хотів би із того, як зазвичай підприємець підходить до розвитку свого бізнесу, як виглядає класична ситуація в більшості підприємців, які поки що залишаються на рівні малого бізнесу. Отже, ситуація виглядає наступним чином. Підприємець працює, якщо, наприклад, це є сфера торгівлі фізичними товарами, він що робить? Він закупляє товар вигідніше, продає дорожче, працює, нарощує капітал потрошки, закупляє більше товару, продає більше, більше заробляє, потім потроху починає навколо себе вибудовувати команду, наймати людей. Спочатку одну, потім дві, потім три, потім п'ять і так далі. Проте цей процес вічно не продовжується. В один момент він просто стикається в плато, він впирається в плато, і вище цього плато, на жаль, бізнес не може пройти. Він впирається наче в скляну стелю, яку ніяк не може пробити. І так залишається до тих пір, поки або підприємець не вирішує в голові змінити свій підхід до ведення бізнесу, або поки підприємець працює, працює, от він як виглядає, вдарився в плато, відбився, далі щось працює, працює, потім знов вдарився, знов відбився, знов працює, працює. І ось так до тих пір, поки він не втратить свій ресурс, свій фізіологічний ресурс як власника, як людини. Тому що рано чи пізно він прийде до тої межі, коли в нього буде такий вік, що енергії буде недостатньо, сил буде недостатньо, не буде вже того запалу, не буде тієї креативності, яка була на початку, не буде таких вкладень в бізнес, як були на початку. А натомість прийдуть молоді, сильніші, енергійніші конкуренти, які дуже швидко цього підприємця витіснять з ринку за рахунок тих же параметрів, за рахунок тих же ресурсів. А чому так стається? Тому що підприємець на початку оперував одними ресурсами: енергія, креативність І, по суті, це ті ресурси, які в нього були закладені природою у певний період його життя. У певний період, тобто в молодість, коли людина на піку своєї активності, коли енергії у неї найбільше, коли їй найбільше всього хочеться, а після сорока років, як ми знаємо, людина вже не має тої енергії, не має того ресурсу для того, щоб розвиватися. Немає навіть того бажання, та як колись, вкладатися в свій бізнес. І якщо вам поза сорок років, то ви чудово розумієте, про що я зараз вам кажу. Ви залишаєтесь на тому рівні, де вам просто хочеться вже підтримувати те, що ви набули до цього часу. Вам хочеться спокою, вам хочеться вже насолоджуватись плодами своєї праці. Вам немає вже сенсу, немає і бажання включатися в цю конкурентну гонку, в яку ви включалися тільки на початку, коли ви тільки починали свій бізнес. І саме тому у цьому є величезний ризик. Саме в цій позиції є величезний ризик, тому що ви стаєте найбільш вразливими. Як ви знаєте, із спорту ми бачили неодноразово, як відбувається ріст кар'єри боксера. Якщо ви не спостерігали, то я вам зараз коротко опишу. Спочатку, поки він молодий, поки він активний, він б'ється, тренується, розвивається, бореться з сильнішими конкурентами, перемагає їх, знову розвивається, бореться, проте рано чи пізно його фізіологічна активність знижується. Він же навіть при тих же самих тренуваннях, при тих же самих вкладеннях не може видавати таку ж ефективність, як була в молодості. Ресурс вже не той, тіло вже не те. І в цьому величезна проблема. І тоді у вас виникає логічне питання, а як же ж не прийти до цього моменту, коли вас просто молодші конкуренти з'їдять і виплюнуть з ринку? Ви залишитесь ні з чим. Ви залишитесь за бортом і залишитесь без доходу. А якщо ще й бізнес був вашим основним джерелом доходу, то ви залишитесь без нього. Єдине, що вам залишається, або жити на ті накопичення, які ви зробили до цього моменту, якщо ви мудро підійшли до свого капіталу, якщо ви не проживали весь капітал, який ви заробляли, якщо ви хоча б щось відкладали, то ви будете мати хоча б невеликий ресурс для того, щоб прожити. Інша частина підприємців, що вона робить? Вона починає влаштовуватись на роботу до когось, або навіть раніше, якщо, наприклад, він попрацював декілька років, бізнес не пішов, що він робить? Закриває бізнес і йде до когось на роботу. І ви повторите цей самий сценарій. Проте ми знаємо інші випадки. Ми знаємо випадки, коли підприємці так само, от візьмемо ті ж дев'яності, починали, і хтось із них так і залишився на рівні малого бізнесу, так і от стукається в стелю і відбивається, і ось так такими хвильками пливе, а потім доходить до тої ситуації, про яку я вам щойно розказав. А інші пробивають це плато, виходять на новий рівень, масштабують, розвивають бізнес, вирощують свою компанію до національних мереж, до величезних масштабів, перетворюють свій бізнес у мультимільярдні компанії, які виходять навіть на світовий ринок, не те, що в рамках національного залишаються.
І виникає питання, в чому ж секрет? Чому одним вдається, а інші так і залишаються працювати? І секрет якраз таки криється в одному дуже важливому факторі. Цей фактор називається готовність до навчання. Готовність до навчання, готовність до того, щоб освоювати нові інструменти, нові підходи. А як діє більшість підприємців? Вони діють по накатаній, вони освоїли якийсь інструментарій там в дев'яностих, якщо вони починали. Чи от на етапі, коли в них починали, в них щось получилося, в них бізнес запрацював, і от вони зберегли цю модель і працювали саме в цій моделі. Вони не працювали над розвитком, вони не вкладалися в себе, не вкладалися в свої знання, не вкладалися в розвиток свого персоналу. Вони не ставили масштабних цілей, їхня основна ціль була, скоріш за все, в більшості випадків, аби вистачало на життя. Аби вистачало на життя, і цього буде цілком достатньо. Для чого мені розвиватися, для чого мені щось дізнаватися, вкладатися в персонал, вкладатися в себе? У мене і так бізнес працює. Проте, як показує практика, як показує досвід таких підприємців, вони просто залишаються в одній категорії, вони залишаються на одному рівні і ніяк не можуть через нього перескочити. Чому так відбувається? Тому що, роблячи одні й ті ж самі дії, ви будете отримувати такий же результат. Ну не можете ви отримати більший результат, якщо ви робите ті ж дії. Ну не можете ви вийти на рівень мільярдної компанії, не можете ви вирости до великого бізнесу, якщо ви будете працювати в тому ж форматі, в якому стільки років працював ваш малий бізнес. Це буде просто нереально, це неадекватний підхід, це неправильне мислення. І виникає друге питання, а що ж робити? Що ж робили ці великі компанії? Що робили їх власники? Їхні власники постійно працювали, розвивалися, вкладалися в свої знання, прокачували себе, прокачували свої команди. І по сьогоднішній день вони цим займаються. По сьогоднішній день вони вкладаються в свій бізнес, в себе особисто, в першу чергу в себе. Вони є взірцем того, як потрібно розвиватися. Вони показують своїм менеджерам: ось дивіться, от я постійно над собою працюю, так вони доносять своїм менеджерам. Не словами, а діями показують. Я вкладаюсь, я розвиваюсь, я читаю літературу, я проходжу курси відповідні, я їжджу за кордон на навчання. І є навіть підприємці, які беруть разом із собою на навчання цілу команду, тобто вони командами навчаються. Про те, щоб дозволити собі таке, це, як ви розумієте, вартує недешево, це вартує дуже дорого, особливо навчання за кордоном.
Це вартує величезні гроші і, відповідно, звичайно ж, можна з розумінням віднестися і зрозуміти, чому малий бізнес не може собі цього дозволити, чому власники малого бізнесу не можуть собі дозволити. Але ж, щоб ви розуміли, вони ж починали теж на тому рівні, на якому зараз ви знаходитесь. І дуже важливо зрозуміти, чим же ж вони займалися в цей період, коли вони були на тому рівні, на якому знаходитесь зараз ви. Що їм в цей період часу дозволило пробити це скляне плато, на який ви направляєте свої зусилля і не можете ніяк пробити? І перше, з чого я рекомендую вам почати, перше, що робили вони, і я настоюю на тому, щоб ви це почали. Ну, звісно ж, якщо ви хочете перерости до тих же масштабів, якщо ви хочете також, щоб ваш бізнес вийшов до масштабів великих компаній, то вам потрібно зрозуміти першу ідею, що роблячи одні й ті самі дії, ви будете отримувати одні й ті самі результати. Звідси виходить наступне правило, щоб отримати інші результати, щоб отримати ті результати, які має, наприклад, середній бізнес, потрібно робити ті дії, які робить середній бізнес. Якщо ви хочете отримати той результат, який має великий бізнес, відповідно, ви повинні робити те, що робить великий бізнес. І виникає питання, а що ж вони роблять, які такі дії вони застосовують? І для того, щоб зрозуміти це, я просто рекомендую і настоюю на тому, щоб ви почали дивитися відео на каналі Українська бізнес-лабораторія. Якщо ви новачок, якщо ви вже тривалий проміжок часу дивитесь, то ви маєте знати, що на каналі зібрані технології, бізнес-технології, які використовують великі компанії, великий бізнес, масштабний бізнес, який переріс у мільярди доларів доходу. Технології, які зібрані на цьому каналі, були досліджені, виявлені, розроблені великими компаніями, великим бізнесом, при тому, що вони вкладали сотні тисяч і мільйони доларів у розробку цих технологій, у їх тестування, аж поки вони показали свою ефективність. Вам же ці технології дістаються абсолютно безкоштовно. Просто беріть, використовуйте і будете мати той же результат, який будуть мати ті компанії, при умові, що ви будете робити все правильно. І далі, коли ви зрозуміли це, у вас залишається всього три варіанти дій. Перший, ви просто послухаєте те, що я сказав, нічого не зробите, забудете за це, ну і відповідно не очікуйте, що результат у вашому бізнесі від такого підходу зміниться хоча б якось. Ще раз нагадую, що роблячи одні й ті самі дії, ви будете отримувати один і той же результат. Другий варіант, ви почнете розбиратися самостійно, ви почнете самостійно тестувати, пробувати. І це є правильний шлях, хоча він дуже складний, дуже тривалий по часу. І якщо ви зробите величезну кількість помилок, яку зробили свого часу компанії, які стали мільйонними, мільярдними компаніями, а вони зробили тисячі, десятки тисяч спроб, десятки тисяч експериментів, перше ніж у них з'явились хоча б якісь результати. Вони вклали величезну кількість коштів в розробку цих технологій.
І якщо ви пройдете той шлях, який пройшли вони, у вас також є шанси досягнути успіху. Проте, як показує статистика, лише п'ять відсотків компаній проходять цей складний шлях. дев'яносто п'ять відсотків бізнесу відсіюються в перші п'ять років роботи. Проте є й третій варіант, де ви йдете вже по протоптаній доріжці, оминаючи усі ті проблеми, усі ті перешкоди, які свого часу проходили і натикались на них ті компанії, які досягнули успіху в своїй сфері, в своїй ніші, які зайняли лідерські позиції. І використовуючи вже саме ті технології, які вже показали свою ефективність на практиці, які вже довели те, що вони дають результат, які вже довели свою ефективність на практиці, які вже перевірені роками. І тільки при такому підході ви дуже сильно зекономите час на досягнення цілі. І тут у вас виникає ще одне дуже важливе питання. А як конкретно в моєму випадку пробудувати цю доріжку? І тут, на жаль, немає універсального шляху, який би підійшов однаково усім компаніям. Кожна ситуація в кожному бізнесі є унікальною, тому якщо ви хочете конкретно під вашу ситуацію, під ваш унікальний бізнес вибудувати саме такий безпечний і максимально швидкий маршрут, тоді приходьте на консультацію. Записатись зможете за посиланням нижче у описі до цього відео. А поки я рекомендую вам подивитись ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемось з вами вже за кілька секунд.